Днями Дніпропетровськ з офіційним візитом відвідав відомий польський реформатор, професор Варшавської школи економіки Лєшек Бальцерович. Під час лекції студентам Національного гірничого університету він розповів про шляхи економічного розвитку України. Також експерт обговорив перспективи подальшого співробітництва Польщі з Дніпропетровщиною на зустрічі з головою облради Євгеном Удодом.
У своїй лекції відомий польський економіст, автор реформи «Шокова терапія» Лєшек Бальцерович піднімав важливі для сучасної України питання. Чи має наша держава перспективи економічного розвитку у разі інтеграції з Є С та що необхідно зробити, щоб досягти європейського рівня? За словами експерта, головна проблема полягає у нераціональному розподілі держбюджету, що тягне за собою підвищення податків, найзлішого ворога добробуту будь-якої країни. Лєшек Бальцерович також зазначив, на кожну отруту знайдуться свої ліки.
Если есть проблемы, то есть и терапия. <clears throat> Вопрос в том, чтобы внедрить в жизнь. То есть надо э, мобилизироваться в обществе, потому что даже если есть медленный рост, это из разных привилегий, разных решений, которые хорошие для одних людей, но плохие для других людей.
За словами експерта, Україна має досить високий економічний потенціал і наразі однією з важливих умов розвитку для неї є підписання угоди про торгівлю з Євросоюзом. Наразі Дніпропетровщина тісно співпрацює з польською стороною задля покращення економічної ситуації. В області діє багато спільних програм і проєктів.
Наша идея э, заключается в, первое, максимальный рост экономики, это помощь развития тех отраслей, которые имеют максимальный потенциал для роста при минимальных затратах, например, сельское хозяйство. Далее, это привлечение инвестиций в основной капитал. Э, Мы об этом очень много говорим, и у нас здесь получается э, делать эту работу.
Україні необхідно підвищувати соціальні стандарти та завойовувати довіру на світовій арені, оскільки саме це приверне увагу розвинених країн та залучить іноземні інвестиції, вважають учасники зустрічі. Задля досягнення бажаного результату керівництво Дніпропетровського регіону приділяє увагу не лише економічній складовій, але й активно підтримує культурний зв'язок з Польщею. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.